Друзі, вітаю! Добрий вечір усім. Сьогодні четвер, і в мене є унікальна можливість вийти в етер з 35-м, вже з 35-м випуском безпекового мислення. І це означає, що у нас іде 41-й тиждень війни. Вчора ми пережили чергові дуже жорстокі напади ворога, але вистояли, ми чергово вистояли і продовжуємо боротьбу. І сьогодні є свято, яке не є поширеним, звісно, в Україні, але попри те, що воно належить американському народу, воно стало, очевидно, більшим, ніж просто свято американців. Я маю на увазі День подяки. І, користуючись цією унікальною можливістю, сьогодні вже унікальною, бути дотичною до мережі, бути в мережі, я хочу подякувати усім друзям за океаном і просто проголосити величезну подяку усім, хто підтримує сьогодні Україну, українців у цій війні проти російської навали. І сказати велике дякую усім, хто може і вміє, в принципі, дякувати. Вміти бути вдячним – це вже означає бути у безпеці. І сьогодні я, згідно того плану, контент-плану, який був побудований набагато раніше, маю нарешті торкнутися такої доволі складної, дуже неприємної і дуже небезпечної теми, якою є корупція. Сьогоднішня тема безпекового мислення – це корупція і безпека. Точніше, небезпека корупції, можливо. І, власне, чому і ця тема може бути також пов'язана, скажімо, з подякою. Ми інколи під прикриттям подяки, дуже часто нещирої і дуже часто корисливої, направду можемо піти ось цим корупційним шляхом. Я думаю, у кожного і кожної з нас є своя історія корупційна або, точніше, антикорупційна історія. У мене таких історій багато, але найяскравішими є дві. Одна з них тих часів, коли я перескладала іспити з водіння автівкою. Це був час, коли я мала підтвердити через багато років, що вмію користуватися не тільки правилами водійськими і маю право водити автівку. Мені всі говорили, це неможливо, але я без жодних так званих трансакційних витрат це зробила. Ну і звісно, що обидві мої дисертації, вони так чи інакше супроводжувалися погрозами, що це неможливо зробити без застосування корупційних схем, і це мені також вдалося. Тобто, очевидно, можна нарахувати цілих три історії, але направду їх значно більше. І, власне, до антикорупційних або корупційних історій ми повернемося з вами до персональних історій трохи пізніше, наприкінці цього дуже, звісно, короткого випуску. Але зараз я би хотіла декілька слів сказати з приводу того, чому, направду, корупція є дуже небезпечною. Власне, можна було би почати і завершити одним реченням, сказати, що великою мірою та війна, яку ми з вами усі разом зараз проживаємо, це також є наслідок, великий наслідок корупції. Єдине, що сьогодні ми можемо стверджувати з великою впевненістю, що не тільки в Україні є осередок корупції, точніше, не стільки в Україні сьогодні він є тією загрозою національній безпеці, про яку ми усі з вами відчуваємо у прямому сенсі кожною клітиною своєї не тільки душі, розуму, але і тіла, що є більш потужний кратер виникнення корупційних загроз, і він, звісно, є в північній країні, яка північніше нас, знаходиться, назву якої все менше і менше взагалі хочеться проголошувати вголос, але, між іншим, є, очевидно, декілька ще речей, які про корупцію треба би витягти на світ Божий. Я нагадаю, що ця тема, вона йде у фарватері того, як ми з вами разом, я сподіваюся, разом досліджуємо питання економічної свободи. І от ще одна складова – незалежність чи свобода від корупції є одним зі складників за версією Heritage Foundation того, що являє собою економічна свобода за своєю сутністю. Отже, корупція – що це? Можна навести багато визначень. Один з них – це те, що по той бік місяця. Тобто корупційні схеми, вони були завжди і вони нікуди не зникнуть. Питання тільки у тому, яким є співвідношення цих корупційних схем. І, направду, те, що ми з вами називаємо корупцією, а не дрібними якимись зловживаннями, воно було і в Україні і дуже давно, і я пошлюся, скажімо, на деякі історичні факти. Одним з них є посилання ще на часи директорії, і коли після 7,5 місяців гетьманату Скоропадського, коли були накопичені великі кошти в бюджеті, коли з'явилися перші суттєві інвестиції, і тоді ж з'явилися великі рахунки в іноземних банках у деяких владних представників влади того періоду. І, власне, я думаю, що багато хто пам'ятає той період, коли За часів директорії, власне, і з'явилися перші схеми откатів і такого іншого, і, тобто відкатів. Та, і все це було, але все це було пов'язано в основному з такою політичною корупцією. Однак, як би там не було, якщо ми подивимося і на інші країни, то ми можемо знайти такі скандали. Інша справа, що вага покарання є різною. Але менш тим, друга позиція. Чим є корупція, як її ще називають? Її ще називають ціна позалегальності. Да? На чому вона ґрунтується? Вона ґрунтується на нашому з вами, ну, я маю на увазі загальнолюдському такому тяжінні і бажанні як швидше і як простіше отримати ті блага, які або дуже довго маємо очікувати, або я рада усіх бачити, хто долучився вже до цього етеру. Дякую вам дуже і, звісно, дякую дуже всім, хто буде дивитися це у запису. Ціна позалегальності, повернемося до неї. Друга позиція – це ціна позалегальності, тобто як швидше і як простіше або умовно дешевше дістатися певних благ. Ми усі з вами дуже поспішаємо, нам не хочеться чекати, поки будуть якісь відбуватися бюрократичні процедури, і інколи нам здається, що краще заплатити дорожче, але позбавитися ось цих таких страждань. І ще одна є позиція, третя, яку би я назвала би ось так – компенсаторна сила свободи. Направду, для того, щоб глибше з цим розібратися, я вас відправлю до книжки Віри Валлє «Влада і свобода». Вона її назвала «Реквієм за Нікколо Мак'явеллі». Книга вийшла у Києві в 2019 році, вона є доволі новою. Можливо, вона ще не отримала повністю такого свого визнання. Вона написана професійною юристкою. І я залишу посилання у коментарях до цього відео, коли воно буде на Ютубі. Питання ось у чому. Питання у тому, що корупція є таким удаваним штучним інструментом, який ніби дає нам можливість швидше отримати ту частку свободи, якої нам не дістає. Щось швидше, щось скоріше, щось наче комфортніше, щось те, на що ми можемо претендувати, але не отримуємо, тому що є певні такі перешкоди. Погодьтеся, ми доволі часто з цим стикаємося у житті, і питання у тому, коли ми йдемо на компроміси, коли не йдемо. Ви розумієте, що зараз моє звернення до усіх, хто взагалі стикається з життям у всіх його проявах і виявах, і зараз це звернення не є до тих, хто, скажімо, займається такою елітною корупцією, і, власне, це одне з визначень корупції, якого я також хотіла би торкнутися.
Є автори, які присвятили свою, це французькі автори, Бердал і Мелоун, вони виділили три види корупції, щоправда, вони їх розклали більше, пристосували, я би сказала, більше до військової сфери, але назви настільки розкішні, що ними просто не можна скористатися. Отже, дрібна корупція. Дрібна корупція, вона заснована на потребах. Власне, це ось та ціна позалегальності, яку ми інколи, можливо, сплачуємо. Мова йде про те, що це ті засоби, ті форми, ті сфери, ті елементи, ті, можливо, якісь предмети точно не розкоші, які ми хотіли б отримати швидше і які наче не складають чогось такого суттєвого і важливого. Здається, що це не є принциповим. Але, знаєте, є така біблійна мудрість, вона говорить про те, що каміння важке, але і пісок важить. І це перша позиція, це така дрібна корупція. Друга корупція, вона називається такою елітною. А? І елітна корупція – це про, звісно, те, що стосується передусе політичних процесів і те, що стосується таких великих, великих сфер. Її ще називають, цю корупцію, її ще називають жадібною. <laughs> Це ще така жадібна корупція. Да? Здавалось би, сказати, що корупція може бути не жадібною, можливо, так складно, але це ось про жадібність. І ще один <clears throat> вид корупції – це той, який стосується, він називається ієрархічний, та, коли мова йде про таку вертикаль. І ця вертикаль мається на увазі, що це в будь-яких установах може існувати. Ще раз хочу сказати, що автори здебільшого торкалися корупції, коли такого виду, коли говорили про військову сферу, про військо, і вони розбирали питання оборони, на прикладі Франції, що приємно, погодьтеся, але ще вони її назвали такою пірамідальною корупцією, і це мова йшла про те, що потоки грошові, вони рухаються знизу до гори. Я думаю, що в Україні ми, на жаль, поки що також можемо назвати багато сфер такої пірамідальної корупції в різних абсолютно структурах. Це дуже кепсько і неприємно, але факт поки що залишається фактом. І єдине, ще раз хочу підкреслити, що сьогодні ми розуміємо, що зараз мова йде більше про те, що ми просто не позбулися ще ось цього історичного мислення, і у нас, знаєте, так працює некритичне мислення. Воно тягне і тягне і тягне з історичної пам'яті, що можна вирішити питання інакше.
Це питання нашої з вами також боротьби. Я би сказала, що це такий антикорупційний фронт, він сьогодні є не менш важливим, ніж будь-який інший. Чим небезпечна корупція? Чим небезпечна корупція, я сподіваюся, усі розуміють, що окрім того, що вона може тягти у деяких випадках за собою просто кримінальну відповідальність, я, звісно, не говорю про адміністративну, і, як завжди, залишу цю частку професійним юристам, але окрім того, що це може, що корупція, яка наче дає нам недоступну за певних складних процедурних умов свободу, що втяжіння, точніше, участь у корупційних діях може позбавити нас свободи, чим ще вона небезпечна? Ну, якщо ми подивимося з вами порівняння країн у світових рейтингах, знову ж таки, економічної свободи, рейтинг, порівняємо з рейтингом протидії корупції, подивимося на індекс щастя, подивимося на індекс конкурентоспроможності, ми побачимо, що ті країни більш вільні, щасливі і конкурентоспроможні, які пасуть задніх в індексу сприяння корупції. І, звісно, усе буде з точністю до навпаки. Я не скажу, що буде функціональна прямо залежність, але побачити ось таку логічну кореляцію можна дуже-дуже дуже просто. Ви можете зауважити, що, очевидно, країни там Скандинавії або азійські тигри інакше думали споконвічно, можливо, у них там інша ментальність, можливо, можна сказати, ну, у нас так історично склалося. Я думаю, що якщо ми подивимося з вами історичні трактати цих країн, ми побачимо, що геть ні. Просто усвідомлення того, що можна шукати свободу поза корупцією, очевидно, прийшло в ці країни з різних причин, але прийшло скоріше. І тому вони далеко, далеко попереду. Але чим небезпечна корупція ще? Ну, передусім, вона стримує розвиток і вона підриває безпеку. Я хотіла б, щоб ми з вами озирнулися у 2014 рік і подивилися, якими були видатки на наше військо. І пригадали би, що дуже довго, протягом декількох років була боротьба за те, щоб фінансування війська, фінансування армії, виділення 5% від бюджету на потреби оборони і безпеки України від 2014 року тривало ще певний період. Це не відбулося миттєво. Тобто обороноздатність нашої країни і корупційні дірки у фінансуванні і забезпеченні армії – це абсолютно пряма залежність. Це про розвиток і підрив безпеки. Це такий внутрішній детонатор. Звісно, що корупція, вона дуже суттєво руйнує суспільну довіру до інститутів країни в цілому. Звісно, що корупція перешкоджає прогресу і Чому? Тому що основні кошти, які за допомогою корупції вони вивільняються, вони потрапляють дуже часто у те, що ми називаємо з вами таким політичним дискурсом, та, у політичний, в економічний, перетворюється в економічний і політичний вплив, який суттєво послаблює демократію в країні як такій. Чим це може загрожувати надалі? Я думаю, що нам з вами не складно здогадатися. Я думаю, що часи правління Януковича усі ще пам'ятають і, знаєте, зашпори не повідходили, можливо, що багатьох. І це один тільки з найновіших періодів, а були ще й попередні. І ще є одна із суттєвих небезпек, які породжує корупція на загальному такому тлі задоволення наших елементарних потреб. Я думаю, Абрахам Маслоу дуже, дуже був би розчарований і дуже страждав би, якби йому довелося скласти, скажімо, аналогічно своїй піраміді, я маю на увазі піраміду потреб Маслоу, аналогічну піраміду загроз кожному рівню потреб, які він в цю піраміду вклав. Я думаю, його страждання були б високими. Ви розумієте, що це такий саркастичний, можливо, гумор, але на кожному рівні корупція, вона мала би свою дуже вагому частку. Але навіть якщо торкнутися ось першого цього рівня базового задоволення базових потреб, то давайте пригадаємо, де ще дуже донедавна, на щастя, ми вже не можемо сказати стовідсотково про стовідсоткові ці процеси на сьогодні в цих сферах. Але ще донедавна велика кількість соціологічних опитувань, і Градус, і КМІС, і Демініціативи, вони підтверджували те, що найкорумпованішими після судової системи були освіта, охорона здоров'я і не те, щоб в трійку, але входили і питання, і проблематика, яка стосувалася того самого нашого війська, армії, системи оборони і безпеки. Базові потреби. Медицина – це про наше здоров'я, освіта – це про наше ментальне, інтелектуальне здоров'я, і військо – це ті, кому ми сьогодні дуже дякуємо, і я також схиляю свою голову перед ЗСУ. Чому? Тому що саме зараз я усе, що можу бути у себе на кампусі, користуватися нехай обмеженим, але світлом і бути в мережі. І я дякую кожному захиснику і захисниці, які сьогодні зі зброєю в руках ведуть боротьбу на усіх фронтах, і в тому числі руйнують стереотипи щодо корупційної поведінки. І якщо Підсумувати питання корупції і безпеки, а точніше сказати, чим корупція небезпечна, тим, що вона просто відшматовує від нашого життя, не просто ніби виборюючи свободу. Направду, вона забирає у нас свободу, вона обкрадає наше здоров'я, вона забирає у нас можливості розвивати усі види нашого інтелекту і робить нас беззахисними. І, як завжди, на сам кінець, як це склалося за нашою нещодавньою традицією, завдання. Виходячи з тих загроз, про які ми зараз з вами говорили, які спричиняє корупція, спробуйте скласти такий баланс своїх корупційних, а точніше антикорупційних історій. Що ви виграли, а скільки програли? Я абсолютно впевнена, що усі ті, хто був тут зараз і буде дивитися цей 35-й випуск безпекового мислення, який, нагадаю, відбувається в рамках проєкту QK «Швидкі знання», точно на фронті є антикорупційному. Але для того, щоб не залишилося жодного місця будь-яким компромісом, для того, щоб баланс антикорупційних дій точно вигравав, я просто пропоную, порахуйте. Хоча б для того, щоб зміцнити своє уявлення про себе як бійця чи бойчиню ось цього антикорупційного фронту, який виборює свободу. Дякую дуже. І ще і ще раз повернуся до ось цього такого символічного дня подяки і хочу подякувати щиро усім глядачам і глядачкам, слухачам і слухачкам, які зараз або у записі дивляться безпекове мислення. Я щиро вірю, що хоча б невелика корисність від того, що в нас відбувається ось такі інтерактивні взаємодії в етері, вона слугує також, нехай дуже малими, але кроками до нашої з вами спільної перемоги. Дякую всім щиро, усім мирного, енергетично забезпеченого, тихого вечора, гарного ранку і будьмо на зв'язку. Дякую дуже.